Swells as it subsumes everything the tadpole has to offer.
Ваш розум підноситься, вбираючи в себе сутність пуголовка, усе, чим він був і чим йому судилося стати.
Everything it was and everything it was destined to be.
Чистий потенціал. Ти чиста сила.
Pure potential. Pure power. Good. You have grown your power and improved your chances of survival.
Добре, твоя сила зросла, як і твої шанси вижити. Поглинання паразитів. Загальне навчання. Кожен пуголовок мізкожера має певний ментальний потенціал. Тепер ви можете вибирати його в себе і розвивати ілітицькі сили. Поглиньте одного з ілітицьких <laughs> паразитів, щоб розблокувати меню ілітицьких сил. Усі знайдені паразити тепер автоматично додаватимуться туди. Шукайте паразитів під час подорожі, наприклад, у заражених трупах. Нотатник прийняти власний потенціал. І, друзі, ось вони сили ілітида. І у мене є